22 березня в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького на презентацію нової книги Галини Запорожченко «Нація мужніх» зібралися справжні поціновувачі патріотичної поезії. Ця подія продовжила низку бібліотечних заходів, присвячених 50-річному ювілею Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Збірка патріотичних поезій «Нація мужніх» вийшла друком 2023 року у миколаївському видавництві «Іліон». До книжки увійшли різножанрові твори. Їх чільним лейтмотивом є осмислення героїчної минувщини України у споконвічній визвольній боротьбі за державну незалежність, за кращу долю української нації, віра в могутню, вільну державу, у щасливе майбуття українців на рідній землі. Також збірка містить поезії, написані авторкою під час російсько-української війни. Вони про найактуальніше, найболючіше, про те, що зараз на часі.
Тут чотири розділи, в яких йдеться і про славне минуле України, і про трагічне наше сьогодення, але разом з тим воно і героїчне. І тому ми завжди повинні думати про те, аби свої твори прошивати нитками патріотизму, нитками світлої віри в майбутнє. І тоді ці твори будуть допомагати і нам, і читачам, допоможуть нам боротися і здобувати перемогу.
Під час презентації авторка ділилася з присутніми своїми роздумами про поезію і призначення поета, розповідала про особливе місце історичної теми в її творчості, говорила про плани та, звичайно, читала вірші.
Тому сьогодні не тебе я зрадив, а деспотію, що давила нас, твою імперську і страшну всевладність і твій шалений невгамовний сказ. Ти нівечиш історію і культуру мого народу, мучиш рідний край, твій устрій, абсолютна диктатура, твій заклик грізний, всіх хохлів карай. І хоч сьогодні згину у двобої, свою ж ідею я не зрадив, ні, бо честь і славу заберу з собою, тобі ж горіти вічно у вогні. Моя Вкраїна ще мене згадає через роки, а може і віки, бо край козацький визволитись має з-під владної московської руки. А суд історії усе розв'яже, кому я зрадник, а кому герой. Перед тобою нині, лютий враже, я вже не граю цю ганебну роль. Немає гри, є боротьба за волю. Я вільний лицар, я України син. У нас з тобою, царю, різні долі. Лунав далеко десь тривожний дзвін.
Очікувано, що протягом літературного вечора поезії лунало багато. І читали її по-різному. Серед яскравих епізодів презентації співоче виконання творів Галини Запорожченко «Ковила ти моя ковила» та «Квітуй, кохана Україно», музику до яких написав Ярослав Малий, а виконав співак Віктор Гембара.
Не залишила нікого байдужими відеопоезії балада про Конотопську битву, дума про Пилипа Орлика, спокій древніх гробниць. В них гармонійно поєдналися глибокий зміст, вдало підібраний відеоряд і професійне читання Ольги Банетюк. Своє привітання колезі з далекої Німеччини надіслала очільниця Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Марущак. Разом із заслуженою вчителькою України Валентиною Купцовою учні Миколаївського ліцею номер 2 підготували авторці свій подарунок – щирий і натхненний виступ. А ще було багато теплих, щирих слів видавчині Анни Румянцевої, художниці-ілюстраторки Світлани Туз, друзів, колег, поціновувачів поетичного слова Галини Запорожченко, поета Леоніда Ржепецького і журналістки Тетяни Даниленко.
Скажу, що її рядками промовляє Україна сьогоднішнього дня. Це настільки патріотична поезія, водночас вона лірична, водночас вона пробирає до самого серця, до самої душі кожного українця, тому що так, як вона пише, здатні писати лише безмежно закохані в рідну землю, залюблені в нашу батьківщину, в нашу Україну. Це здатна писати людина з українською групою крові. Саме такою є Галина Михайлівна. Ми шануємо, цінуємо її кожне слово. Вона здатна з самих глибин джерел української криниці, себто нашої духовності, промовляти до кожного і до кожної із нас.
Презентація книги Галини Запорожченко «Нація мужніх» стала справжнім святом патріотичної поезії в бібліотеці. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.